Aber heißt es nun, wir müssen uns entscheiden zwischen Recht und der Willkür, zwischen Böse und Wahr. Und es scheint nun auch nichts mehr dazwischen. Wir müssen bezeugen und unsere Taten dazu, an der Seite der Ukraine für den Frieden wie für die Freiheit zu stehen oder mit Putin und Trump für den Krieg und den Hass. Wir müssen uns bekennen, gemeinsam mit der Ukraine Europa zu sein oder Vasallen und Attrappen der Macht. Entweder die Würde zu verlieren oder den lange wichtigsten Partner. Zelensky hat es gestern ganz trefflich beschrieben. Wie die Ukraine, so muss nun auch Europa wählen. Doch eine Wahl haben wir dabei tatsächlich nicht. Замість смерті гідність, anstelle des Todes die Würde. Замість рабства Svoboda, anstelle der Knechtschaft die Freiheit. Замість капітуляції міжнародне право і перемога, anstelle der Kapitulation das Völkerrecht und den Sieg. Слава Україні!
Героям слава! Справжній мир не винагороджує злочинця і ніколи не примушує жертву. Він ґрунтується на порядності, мудрості та праві. Справжній мир потребує свободи і з мужністю відстоює гідність знедолених людей. В окупованих територіях, як і в зруйнованих бомбами громадах, на фронті, в бігах, у вигнанні, заарештованих, викрадених, поранених, осиротілих або позбавлених останнього життя, віддане на війні. Переговори – це лише гасло, щоб зробити занадто мало. Хіба що колись у Гаазі. 28 пунктів ганьби від ще демократичної держави. Сором вам, пане Трамп! Хочу вигукнути на повний голос. Шантаж ніколи не є силою, за допомогою якої можна створити справжній, справедливий і вільний мир. Але для нас, європейців, зараз настав час прийняти рішення між правом і свавіллям, між добром і злом. І, здається, більше немає нічого посередині. Ми повинні визначитися і своїми діями продемонструвати, що ми на боці України за мир і свободу. Або з Путіним і Трампом за війну і ненависть. Бути разом з Україною, Європою або васалами і маріонетками влади.
Як і Україна, так і Європа повинні зробити вибір, але насправді у нас немає вибору. Замість смерті – гідність, замість рабства – свобода, замість капітуляції – міжнародне право і перемога. Війна Росії проти України – це війна проти нас. І ми вже давно в полі зору всіх підлих расистів. За майбутнє Європи в мирі та справжній свободі давайте відмовимося від руського міра і нарешті наважимося бути сміливими. За гідність і право, за нашу демократію, замість капітуляції разом до української перемоги, за Європу, за людей, за нас усіх. Слава Україні!
Russlands Krieg gegen die